Просто кількість свідомих людей зникає.
Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина – це вимирання роду. Три дитини і більше – це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж два і один. А два і один – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберігалась в такій кількості, як вона є. Саме тому в Європі є проблема з працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн третього світу, вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть. От, ну, по-моєму, нам понятно, да, що з цього могло вийти. Я не знаю, яким було непонятно. Проблема в чому, що арабський світ, вони ж там в двадцять п'ять років вже п'ять дітей, як мінімум. Да? Коли у нас, от мені тридцять три, я ж той самої історії болію. Я ще ні разу ні женатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків так само, в них немає там ні сім'ї, або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити, освіту. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, арабський світ просто бере, одружується і народжує, поняв? І штампує, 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 штампує. І а, просто вимре. Європейська нація через років тридцять-п'ятдесят просто вимре. Це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Ну, у людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. І от дивись, от я зараз дивлюсь, з Германії коефіцієнт серед німців народжуваності один і три. Все. Це більше, ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія один і два, Іспанія один і один, Канада один і двадцять шість, США один і шість. Ну що ми з цього робимо висновок? От ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там війна, щось, економіка і так далі. Але люди не розуміють, що через п'ятдесят років світ настільки зміниться, що ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. Я, мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут. Ну до цього треба просто готуватися і все. Все, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди з більш-менш вищим ай к'ю не народжують дітей. Вони просто розуміють оце, і вони не хочуть пускати нове життя в, в цю всю історію. Дуже печально. Ну, а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими, їх вибором простіше маніпулювати, і назначать владу буде настільки просто, як ніколи раніше. Тобто це буде світова диктатура, маніпуляція і управління. Ну, ну майже всі превратяться в дуже багатих і в дуже бідних. Просто раби і люди, які ними керують. Все, ми самі себе знищуємо. На жаль.